Дівчатка, з астрологічної точки зору, після того, як наступає наш день народження, 12 днів, як 12 домів гороскопу, ми повинні проводити певним образом. І ось, наприклад, перший день вашого дня народження. Ну, тут, наприклад, в мене він ще не почався, тому що я народилася в 15:10, а в цьому році ще трохи пізніше почнеться день народження, але може бути і раніше. Це повинен вам розрахувати астролог. Так ось, в перший день, перший дом – це дом я. Тобто ми як сонечко. І цей день, коли ми повинні бути ні в якому разі не плакати, бути щасливими, думати про себе, не питати. Дивіться, кожного дня у нас будуть такі як випробування. І от випробування цього дня не потрібно ні у кого нічого питати, навіть у мами, як нарізати салат. Чому? Тому що ви будете весь рік залежні від чужої думки. Перві дні, і особливо в цей день, краще не святкувати день народження і не вживати алкоголю, щоб знову ж таки ваші думки були світлі. Тому і ще у нас в цей день дуже мало енергії, тому що тільки все починається, наш солярний <laughs> рік, він тільки починається, наш особистий рік. Тому в перший день свого народження більше посміхаємося, ні у кого нічого не питаємо, <laughs> тільки все своє, тільки те, що хочемо ми, не вживаємо алкоголю і проводимо цей день на позитиві.